Дивитися до комбайни, підготовляти помаленьку вже до сезону. Будемо починати спочатку з тої сторони, бо там соя. Будемо знімати зерновий елеватор, бо треба поміняти зірочку. Похилу камеру. Певно, що будемо знімати, подивитися до підшипників, до барабана. Треба буде, певно, що будемо знімати і дивитися. І треба буде так і подивитися до того, що ми міняли там того сезону, що ми були міняли. Треба буде все подивитися. І так, треба буде по шківах подивитися, чи потрібно міняти підшипники, чи не потрібно міняти. І до бункера треба буде ще в бункері дивитися до редуктора. До нього кожного року треба дивитися. То будемо помаленьку, потихеньку підготовлювати до сезону. Її ніхто не мив. Таку як пригнали, обдули тільки і поставили. Ой, такі у нас справи. Комбайн відпрацював сезон гарно, без яких-небудь поломок. І отакі у нас справи. Беремося ми до підготовки комбайна. Замовляли ми вісь. Якщо знаєте канал Михайло Коломоєць, Міша, тобі привіт з Тернопільщини, вісь. О. Займається тільки суто прицепами, реставрація. І ми, якщо зробимо, будемо робити прицепа, покажемо, як воно вийде. Зараз з комбайною. Зараз будемо дивитися, розкручувати. Так, будемо знімати оцей підшипник. Тут злізла та пластмаска. Будемо міняти оцю зірочку і редуктор. Переглядати будемо і тут підшипники ще. Що тут є, то будемо дивитися. Що тут ще треба буде поміняти нам. Так, зняли ми загрузний шнек. Спіраль буде під заміну. Тут таке воно ліплено все, хто зна як. Редуктор о, міняли е, підшипник. Синя смазка, температуру витримує, але болото ще Все заліпило болотом. Не знаю, що тут робити.
Шестерні під заміну.
Не знаю, що тут робити, щоб не було, щоб порохи не залітали. В кого як. Якщо то напишіть, як у вас зроблено. Е, зв'язочки під заміну. Зараз будемо знімати верхні підшипники,
Зірочка.
зірочки.
Під заміну теж.
То все буде у нас під заміну. Зараз далі будемо розбирати. Так, тут всі зірочки підуть під заміну. Ця на ще оригінальна. То вона вже там того року ми не дивилися сюди. Ще ніби більш-менш було нормально, а того року вже будемо то все міняти. Тих два підшипники. І от ту зірочку. Все будемо ми міняти. Так, транспортер, певно, що будемо міняти. Або поміняємо скрипки.
То, що все, що поміняти цілий транспортер.
Але певно, що поміняємо ми все й транспортер. І от таке у нас. Так, день наступний. Розібрали ми, зняли ми два елеватори. Потрібно буде заміняти зірочку знизу і зверху. Елеватора треба буде замінити. А так то ніби з цієї сторони все нормально. Ремінці добрі. Ну так то ніби підшипники теж всі добрі. То, що ми там того року то все міняли, втулки, то все добре. Зняли ми два кожухи, бо, бо тут відірвало ту бляху і треба буде її приварити. Такого, як воно має бути. І все. І збирати далі то все назад. Купляємо запчастини, збираємо по тій стороні все ж треба ну, зібрати. І дивимося до похилої камери.
Підшипник.
Підшипники, барабани, відбійний бітер, то все треба буде переглянути.
Барабана. Підбійний
Ну і там ще щось треба буде глянути. Вже як скинемо, то все треба, що буде потрібно під заміну, то все треба буде переглянути.
Потрібно під заміну. І тоді беремося до тієї сторони.
І тоді беремося вже до другої сторони.
І отаке. Так, все ми вже розібрали, тільки треба зібрати, купимо запчастини, будемо збирати, вже включимося. На тому наше відео вже закінчується. Дякую всім за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Ще до тисячі підписчиків небагато. Давайте вже, щоб чим поскоріше у нас було перша тисяча підписчиків. Всім дякую. До нових відео.